А кругом торфяний берег. А вода зі смаком тухлих яєць ото в Трускавці в Львівській області. Є ще в Бельгії така вода. Спа. Є таке місто Спа, і з нього походить спа-процедури. Це з Бельгії. Там є гори Ардени. То з горів Ардени також така вода тухлими яйцями. Оце такий горбочок. Ми Ксенія йдемо з такої мандрівки від такого джерела. А ми продовжуємо свою мандрівку далі. Зайдемо цим лісом. В цьому лісі колись була застава, пограничники були радянські. Бо звідси кілометр, зараз сучасна Тернопільська область, а до 1939 року це була Польща. На цьому горбочку в лісі до 1939 року була застава, пограничники були. Тут лісу не було. Ліс цей посадили в 1949 році. А якраз на цьому горбочку була застава. Раніше пограничники були, квартирували у людей. А вже така з 1949 року виросла тут соснина. Отак ми Ксенію мандруємо таким лісом. Сьогодні 19 січня. А зараз тут нічого не нагадує, що колись була тут казарма, що тут солдати жили, офіцери теж тут жили сім'ями. Тут була і прачечна, і баня була, криниця була, були льохи. А тут є якісь виямки. Може, то льохи були. А може, так якісь окопи для оборони, казарми.